А зараз ми трішки подивимось під ноги і побачимо через доріжку ось такий е, зрихлений ґрунт і ось таку дірочку. Це йшов крот, кріт. Зазвичай кроти пересуваються у верхньому шарі ґрунту і риють там ходи, кормові ходи, а глибше вони риють гніздові ходи. Але коли кріт натикається на ось такий щільний ґрунт, як оце на доріжці, то він, бачите, він його зрихлив і навіть вийшов, бо йому важко копати, і він далі десь, мабуть, заглибився і пішов копати далі. А ми бачимо ось такі ходи, там, де ущільнений ґрунт. Це у нас європейський кріт. В даному разі у широколистяному лісі.